Хочу вас познайомити з двома херсонськими жінками, зооволонтерками Іриною Гордієнко та Наталією Деркач. Ще до повномасштабного вторгнення вони займалися зооволонтерством, але кожна сама по собі. Після звільнення міста Херсон, початком обстрілів, а пізніше підриву Каховської ГЕС, дві тендітні, але сміливі і рішучі пані об'єдналися і продовжили рятувати тварин, які залишились у межах міста та його околицях. Власними силами та з допомогою небайдужих людей створили центр адаптації для тварин, які постраждали внаслідок військових дій. Під їх опікою більше ніж вісімдесят собак та п'ятдесят котів, які знаходяться у місті Херсоні. Іриною та Наталією була створена неприбуткова організація «Тобіас. Тварини Херсона» і діє вона від імені тварин, які не можуть себе захистити. Під звуки сирен і гуркіт вибухів, коли земля в Херсоні здригається від обстрілів, саме ці незламні українки не залишають своїх менших друзів наодинці зі страхом. Вони рятують життя тварин, які не винні в жорстокості людей і війни. Головною метою їхньої діяльності є захист хвостиків від страждань і байдужості. Вони борються за їхнє право на безпеку, турботу та любов навіть тоді, коли навколо лунають потужні вибухи. Відважні зооволонтерки надають медичну допомогу постраждалим, лікують поранених, годують голодних, створюють умови для їхнього добробуту, повертають до життя і, якщо можливо, знаходять нових або колишніх господарів. Вони прагнуть полегшити та зняти біль, спричинений війною чи людською бездушністю. Бо навіть у найтемніші часи ми повинні залишатися людьми, тими, хто будує гармонію між людиною і твариною, а не руйнує її. Воліють створити ще декілька притулків, реабілітаційних центрів та осередки допомоги, де кожен врятований хвостик і кожна пара очей знайдуть спокій і турботу. Ми впевнені, що сьогоднішній щоденно атакований Херсон потребує нас як організації, яка народилася тут і набуває потужності завдяки небайдужим помічникам. Слава Україні! Героям слава!